Вітаю! Задум перетворення стареньких 32-бітних ноутбуків з Debian та нових aarch64 Chromebookів на багатоцільові навчальні пристрої. Передмова. Чи знали ви, що навіть старенький ноутбук може стати потужним інструментом для навчання дітей, також і програмуванню? Сьогодні я почну розповіді про те, як ми з онуком перетворили старенький ноутбук на справжню навчальну лабораторію. Уявіть собі маленького хлопчика, який ще не знає, що він мріятиме створювати роботів, і у нього немає надсучасного комп'ютера. Що робити? Ми з онуком знайшли вихід. Ми взяли старий, майже викинутий ноутбук і перетворили його на потужний інструмент для звичайного навчання та програмування за допомогою операційної системи Debian. Цей досвід був перенесений і на новенькі Chromebook, зокрема з aarch64 процесором. Вступ. В Україні, як і будь-де, є багато стареньких 32-бітних ноутбуків. Один з таких і опинився в руках мого онука. Також в Україні завдяки світовій гуманітарної допомозі в школах з'явилося трохи менше 78 тисяч новеньких сучасних Chromebookів зі значною частиною <laughs> aarch64 процесорів. Роздуми та бажане. Мого онука, моя дочка свого часу ще у Стрию, ми живемо у Харкові, записала навчатися у школу RoboCode. На 2024 новий рік дідусь, тобто я, або просто діді для онука подарував йому плату Arduino та жменьки пристроїв до неї, саме таких, яким навчають у школі RoboCode. А тато онука, мій зять <laughs> за сумісництвом, приніс додому старенький ноутбук. Однопроцесорний Hewlett Packard, 32-бітний із частотою 1 ГГц, одноядерний, з вельми скромною відеокартою, але з 4 ГБ оперативної пам'яті та 200 ГБ твердотілого накопичувача SSD. Ось на ньому вже ледь ворушилося Windows 8, мабуть, вона була ріднесенька, хоча, може, і XP-шка була, чи хто там, Linoleum, Millennium. <laughs> Настільки ледь ворушилося, що діді вирішив оживити цей ноутбук, налаштувавши його так, щоб онук міг програмувати на Scratch, Arduino, Scratch for Arduino та ArduBlock. У школі RoboCode маленьким дітям викладають саме в такій послідовності. Спочатку Scratch, потім знайомство з Arduino, після чого переходять до Scratch for Arduino, а вже пізніше до Arduino Block, до ArduBlock. Коли діти опанують основи програмування текстом, вони повністю переходять на Arduino. Це триває близько року, а можливо і більше. Далі. Якась суттєва частина з тих 78 тисяч новеньких гуманітарних шкільних хромбуків мають операційну систему ChromeOS, архітектуру процесора x86-64 або ARM64. Тому їм підходить все, що стосується звичайних aarch64 комп'ютерів, що мають два потоки, два ядра, тобто частота десь 2,1 ГГц, 4 ГБ оперативної пам'яті та решта шкільних хромбуків з ChromeOS, звичайнісінько, мають процесор aarch64, тобто ARM, <laughs> не AMD64, а ARM. 8 потоків, 8 ядер, частоту ту саму 2,1 ГГц, 4 ГБ оперативної пам'яті та всі вони мають і ті, і другі 32 ГБ твердотілого накопичувача. Тобто SSD-шка, як жорсткий диск, 32 ГБ. Користуйтесь, будь ласка, хмарними технологіями, Google диском. Уявіть лише 32 гігабайта. І зрозуміло, діді вирішив і цю можливість використати, щоб Розширити доступ українських дітей до сучасної освіти. Все одно майже все населення постсовку привито Білом Гейтсом до навичок Windows. Ну, як великий Іван Павлов прививав навички іншим істотам. Так і не мають наше населення постсовку не тільки навичок володіння вільними операційними системами, ну, скажімо, на ядрах Linux та FreeBSD, Linux про Debian, ChromeOS, FreeBSD – це iOS різні, а навіть ядро FreeBSD – це iOS. А навіть не мають бажання набути якимись іншими навичками, навіть на свою користь. Тому шкільні Chromebook не мають попиту і можуть бути використані для навчання учнів. Освіта є ключем до всього, а особливо до робототехніки. Адже, як написав головнокомандувач Залужний у своїй першій статті, воювати мусять роботи. А від діді, додам, працювати теж мусять роботи. А люди мусять насолоджуватися розумовими іграми в освіту. Будь-яку. Вона дуже корисна, якщо використовувати її на користь собі. Саме цьому ми і намагаємося навчати свого онука. Робити як за Лужний робить, а не як зе робить. Висновок та наступне. Цим відео відкривається перелік відео, <laughs> що створюється онуковим Діді Мельничуком Олегом. За мету переліку відео взято сприяння всім, хто розділяє цю захопливу подорож дитячої освіти, та залучення всіх, кого можна залучити у це казкове захоплення. Наступне відео в цьому переліку буде присвячено спробі встановлення вказаних вище програм, не вказане, будуть на 4 операційні системи у віртуальних машинах. Debian 10 32-бітна, Debian 10 64-бітна, Debian 12 64-бітна, Debian 13 64-бітна. Що з цього вийшло, побачимо разом. До зустрічі в наступному відео. Бувайте! І після сказаного не робіть дурниць. Не обирайте боксера замість стоматолога.